До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Сьогодні 25 серпня. Вітаю, у студії працює Юрій Куцик. Камінь-Каширська громада у жалобі. На війні з Росією загинув мешканець міста Камінь-Каширський Олександр Бусько. Героя не стало на 33-му році життя. Втрата і у Луцькій громаді. Лучанин Богдан Федосенко був призваний на військову службу по мобілізації, був стрільцем-помічником гранатометника. Внаслідок поранень і травм отримав під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі Донецької області. Герой помер. Щирі співчуття родинам та близьким полеглих військовослужбовців. Напередодні ввечері поблизу Майдану Героїв Небесної Сотні у Луцьку водійка легковика «Фольксваген» збила мотоцикліста. На місці працювала слідчо-оперативна група. Водій мотоцикла відбувся забоєм ліктя, і він і його пасажирка відмовились від госпіталізації. Як повідомили правоохоронці, водії розійшлись за європротоколом.
Їхали, жіночка не пропустила.
То ви? Ви травмований?
Ні, не травмований.
В'їхав у припаркований автомобіль. Аварія трапилась на автодорозі М07. Вантажівка «Вольво» здійснила наїзд на припаркований ДАФ. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. У винуватця аварії виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування показало, алкоголю в організмі водія було в 13 разів більше допустимої норми. На керманича склали адмінматеріали. У Луцьку продовжують боротися із торговцями сурогатом. Про це стало відомо під час оперативної наради у Луцького міського голови. Зокрема, на гарячу лінію надходять багато повідомлень про торгівлю неякісним алкоголем, зокрема на північному ринку та Лучеську. Тож Ігор Поліщук попросив поліцію та муніципальну варту звернути на це увагу і вирішити проблему, а власникам ринків порадив розірвати договори оренди з такими, хто приторговує сурогатом.
Я переконливо прошу вас донести до власників ринку інформацію про необхідність розірвання договорів оренди торгових місць там, де здійснюють торгівлю сурогатом. Інакше ми будемо також вживати якісь заходи, які можуть не сподобатися власникам ринків.
У мешканця Нововолинська правоохоронці виявили наркотичні речовини на 150 тисяч гривень. За місцем проживання порушника поліцейські виявили біля 1 кілограму канабісу, пристрої для вживання заборонених речовин, електронні ваги та зіп-пакети. Все це вилучили і направили на дослідження. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку 150 тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, порушник Вирощував рослини конопель в одному з сіл Володимирського району, обробляв їх, потім свій урожай перевіз до Нововолинська. Нині з'ясовується мету вирощування заборонених речовин. У поліції відкрили кримінальне провадження. Йдеться про незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту та посів і вирощування конопель. Триває досудове розслідування. Напередодні у пункті пропуску Ягодин в рейсовому автобусі, що їхав до Варшави, оглядова група виявила сховок. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, у сходах транспортного засобу знайшли 100 упаковок тютюну для кальяну загальною вагою 10 кілограмів. Весь товар вартістю понад 30 тисяч гривень вилучили працівники митниці. На водія склали адмінпротокол про порушення митних правил. Двоє волинян, один з яких вже двічі судимий, у березні цього року придбали в інтернеті психотропну речовину. Мешканці села Світязь розфасували психотроп у полімерні пакетики, завезли до Любомля і збули через закладки. Свою вину волинянин визнав та розкаялись у скоєному. Суд призначив закладчикам по 6 років і 3 місяці позбавлення волі з конфіскацією майна. Волиняни, що порушили порядок відбування іспитового строку, будуть відбувати реальне покарання за ґратами. Стараннями прокурорів Іваничівський районний суд скасував звільнення від відбування покарання з випробуванням та призначив двом засудженим за крадіжки волинянам реальне покарання за ґратами. Мешканець села Соснина і житель села Древені Володимирського району порушували порядок відбування іспитового терміну і не виконали покладені на них судом обов'язки. Обидва чоловіки без поважних причин у зазначені дні не з'явилися для реєстрації до відділу пробації. Один з порушників ще й неодноразово притягався до адмінвідповідальності, в тому числі за насильство в сім'ї. Тож надалі чоловіки відбуватимуть реальне покарання. Нещодавно соцмережі збудили відео, в якому інспектори муніципальної варти відбирають городину бабусі, яка торгувала на тротуарі у Луцьку. Мовляв, така торгівля заборонена, а тому товар підлягає конфіскації. Натомість у Луцькій міській раді кажуть, пенсіонерам треба дати можливість заробити щось до пенсії, особливо у цей непростий час. Тож для цього облаштують безкоштовні місця. Однак і самі торговці городиною теж мають не забувати про те, щоби після себе не залишити безладу.
Юрій Михайлович майже все життя пропрацював на одній з міських котелень. Нині на пенсії. Вирощує на дачі овочі та фрукти і час від часу приїздить на це місце, аби щось продати зі своєї городини і мати додаткову копійчину.
Якщо мені будуть платити пенсії хоч половину, як в Польщі, я ж не кажу там в Америці чи там де, чи в Германії, як половину пенсії, як в Польщі, я тут сидіти не буду. Я ж продаю світово, якщо на дачі вирощую, то й лишняк продаю.
Розумієте? Будуть мені платити половину, 50% то що в Польщі. Я тут сидіти не буду, чесно вам кажу. А так як мені не вистачає, тих 2300 не вистачає мені на життя, то я мушу тут продати якось кілограм чи два.
Між тим, додає, готовий навіть заплатити за місце для торгівлі, аби його не чіпали.
Ну хай нам місце якесь відведуть, хай там внизу зроблять якісь лавки. Будемо платити, я не кажу, будемо платити, як на базарі. Скільки на базарі? 30 гривень платять. Я буду платити 30 гривень. Тільки щоб ви не ганяли, як собаку дику.
Каже, бувають дні, що взагалі нічого не продає, тож все забирає з собою додому. Тим часом за 2 години пані Лариса заробила аж 15 гривень, продала склянку кизилу. Але запевняє, і тому рада. Які не які, але гроші. Її день щодня проходить то на городі, то під цими каштанами у Луцьку, де вона намагається щось продати з вирощеного на дачі. Каже, залюбки сиділа б вдома, якби мала зайві гроші.
Ви знаєте, наскільки це втомливо? Це настільки втомливо, що я приходжу додому, вже нічого робити не можу. Це дуже втомлює. Люди енергію забирають. Але держава, на жаль, обманула з пенсією дуже сильно. Я державний службовець. Пенсія повинна була бути хороша. По закону треба було, щоб під час підвищення окладів робити перерахунок пенсій пенсіонерам. Але Яценюк із Гройсманом вирішили, що цього не треба робити.
І таких, як пані Лариса чи Юрій Михайлович, у Луцьку можна побачити немало. Приїздять навіть пенсіонери із ближніх сіл, аби продати щось зі свого городу і таким чином заробити на прожиття. Часто розсилають клейонку одразу на тротуарі, там, де є більший потік людей. І нерідко така стихійна торгівля й стає причиною конфліктів між продавцями та інспекторами муніципальної варти. Остання така сутичка прогриміла нещодавно соцмережами.
Що ви, бляха, як ці? Як сепари натуральні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відреагував на цей інцидент. Він зазначив, що торгівля має бути, перш за все, цивілізованою.
Не можна торгувати молоком з брудної пляшки на 30-градусній спеці. Не можна залишати після себе картон, целофан, сміття. Не можна підкидати людям в двори залишки непроданої продукції.
Проте голову обурило, яким чином конфісковувався товар у бабусі з відео. Мовляв, якщо людина відмовляється виконувати законні вимоги інспектора, потрібно шукати якісь альтернативні шляхи порозуміння, але не доводити ситуації до подібних конфліктів.
Якщо ви тих людей, які там торгують, змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста, знайшлась одна людина, яка категорично відмовляється, то треба було інспектору муніципальної варти дати тих 100 гривень, купити в неї відро яблук чи то петрушку.
І все, і таким чином її забрати. Я би вам потім цих 100 гривень віддав. Ну не треба доводити сьогодні ситуацію до такої точки кипіння.
Мер міста наголосив, особливо у такий складний час пенсіонерам потрібно давати можливість щось підзаробити на прожиття. Тому розпорядився, аби у Луцьку визначили безкоштовні місця, де для торговців городиною встановлять дерев'яні ятки, з яких ті продаватимуть свій товар. Щоправда, ці місця будуть тимчасовими, адже після закінчення воєнного стану ятки таки приберуть з вулиць міста. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Рятувальники Волині сьогодні двічі виїжджали знешкоджувати гнізда небезпечних комах. Їх виявили у Луцьку та у Луцькому районі. Так, в обласному центрі Волині оси оселились на території закладу дошкільної освіти на вулиці Маковського, а в селі Забороль гніздо з роєм шершнів виявили на даху під підшивковою мінватою. Отже, чим небезпечні ці комахи та як їх з ними боротися, рятувальники, як з ними борються, спитаємося у Ірини Варварук, начальника відділу головного управління ДСНС України в Волинській області. Вона зараз з нами на телефонному зв'язку. Тож, добрий день, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, чим небезпечні ці комахи?
Доброго дня. Дійсно, такі випадки у нас в області трапляються останнім часом досить часто. На минулому тижні у нас було декілька таких викликів. Сьогодні лише за один день, за одну добу рятувальники вже дійсно двічі виїжджали на ліквідацію гнізд небезпечних комах. Те, що це комахи небезпечні, я думаю, розуміють всі, оскільки, наприклад, в місті Луцьку вони знаходилися, це гніздо, на території дошкільного дитячого закладу, тобто це дитячий садочок. А ми розуміємо прекрасно, що дітей ми маємо берегти, і тому рятувальники не лише ліквідували саме гніздо ос, крім цього, вони спочатку розібрали всю підшивку, знайшли це гніздо, тоді вони його утилізували і після того обов'язково обробили спеціальним розчином. Окрім цього, рятувальники у нас працюють в спеціальних костюмах, тому варто застерегти сьогодні кожну людину, оскільки комахи активізуються в такий от період, коли ще тепло, коли ще літо. І ми хочемо застерегти кожного, аби люди не ризикували власним життям, особливо не ризикували життям маленьких дітей, а зверталися по допомогу, зверталися до служби порятунку, до спеціалістів і не нехтували елементарними правилами безпеки.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, а як воно саме утилізується і чому все ж таки не можна особисто, там, не знаю, використати народні способи чи якусь звичайну отруту?
Для цього вам треба звернутися до служби порятунку, стати рятувальником, і ви будете знати всі деталі.
Дякую. Тож ми нагадуємо, з нами на зв'язку була Ірина Варварук, начальник відділу головного управління ДСНС України у Волинській області. Дякуємо, дотримуйтесь правил безпечного поводження з такими комахами. Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й годині, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі. 26 серпня, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується спекотна погода. На заході вночі від 17 до 18 градусів тепла, вдень від 30 до 32 вище нуля. На сході вночі 19-22, вдень від 32 до 33 градусів тепла. На півночі країни тут уночі 18-19 градусів, вдень від 32 до 33 градусів тепла. На півночі температура нічної пори від 20 до 25 градусів тепла, денної від 32 до 33 вище нуля. У центральних областях вночі від 17 до 21 градусів тепла, вдень від 31 до 33 градусів вище нуля.